Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас в гості завітала бджілка. Яка зараз пора року? Осінь, звичайно, а якими квітами пишається осінь? Осінніми. А де ростуть квіти? І у полі, і у лузі, і на клумбі. А як називається місце, де садять квіти біля оселі? Так, це квітник. Ось і гарна клумба у садку. Де іще ви бачили таку? Стільки квітів, бар яскравий ряд, чорнобривці ясно майорять. А величні сонячні жоржини підняли голівки, мов царівни. Айстри, побратими, хутко стали, діточок привітно зустрічали. Розкажіть, дітки, яка клумба? Барвиста, різнокольорова, квітуча. Тому що на ній цвітуть квіти. Це осінні квіти, які останніми радують нас своєю красою. Із бульби проросла, із гори враз пішла. Виростає вище, вище, щоб до сонця бути ближче. Це жоржина. Нас вітають жоржини. Вони горді та пишні. Які вони? Якого вони кольору? Якою формою квітка? Жоржини назвали на честь вченого ботаніка Георгія, тому жоржини дуже часто називають георгінами. Жоржини ростуть там, де багато сонця, і цвітуть до перших морозів. Чорнобривці в крилі цвіт зачаровує весь світ. Чорнобривці – справжня окраса осені. Їх садять біля будинків, в парках, на алеях. На що схожа клумба з чорнобривцями? На вогнище. Якого кольору чорнобривці? Чорнобривці мають лікувальну властивість, дуже корисно постояти біля клумби з чорнобривцями, подихати цілющим ароматом. В давні часи настоянкою чорнобривців полоскали хворе горло. Осіння квітка сукну вділа, рожеву, синю, ніжно-білу. Стоїть, неначе їжачок, у неї сотні пелюсток. Це айстра. Різновидів цієї квітки дуже багато. Квіточки в неї круглі, мов сонечко. Айстри цвітуть білими, рожевими, фіолетовим, бордовими кольорами. Як називається ця квітка? Коли вона цвіте? Якого кольору бувають айстри? Що потрібно квіточкам, що ростуть, щоб гарно квітували і були пишними? Для квітів потрібно сонечко, повітря, земля, волога і догляд. Для чого людям взагалі потрібні квіти? Дякую вам, дітки, за увагу. До нових зустрічей. До побачення!